Доброго дня! Перед вами, як на мене, найкращий штроборіз, який існує на ринку України. У мене така техніка вже прослужила 3 роки. За цей час в ній один раз зламалась, ну як зламалась, вийшла з ладу вимикач оцей, який був ну, по гарантії замінений. І в принципі за 3 роки ніяких дефектів, ніяких збоїв по ній і поломок по ній не було. Ось вона, я можу показати. Вона ще далі в строю, ось в такому стані. Людям вона подобається. Ну, а тепер детальніше розповім, що собою являє цей штроборіз. У нього потужність всього-навсього 1400 Вт. Але цього вистачає, щоб гризти бетон глибиною до 3,5 см двома дисками. Диски я зазвичай використовую тільки сегментні, зазвичай тільки Bosch. Чому тільки Bosch, я не знаю. Може, комусь вони подобаються, комусь не подобаються. Але, по-перше, це безпека. Щоб сегменти не відлітали, щоб, ну, скажімо так, це нормальна техніка, вона нормально працює. Так, по-друге, давайте подивимося. Зразу про недолік. <laughs> У цьому так вони цю отвір застосували для. У мене вся техніка, я здаю штроборізи тільки з пилосмоками. І, ну, без пилосмоків не даю. Чому? Тому що ця техніка любить працювати з пилососом. Ось сюди я даю отакий перехідничок, щоб було зручно вже вставляти сюди будь-який шланг по Бошу. Тому що так він не вставляється, не тримається. Ну, я не знаю чому, але такий недолік у 35-го. Наприклад, 20-й, це його менший брат, запросто вставляється сюди стандартний наконечник по шлангу Боша. Так, чим мені подобається цей пилосос? Перше, найменша кількість пилу. Друге, надійність. Третє, універсальність. Він можна їм і стіни, навіть одною рукою, можна і потолки. Для потолків, звісно, ну, треба добру фізичну силу мати. Крім того, подобається, що є коліщата. Тобто він поставив його і ведеш, він ріже. Так, от така конструкція, яка є у Боша, я ніде її не бачу, тільки по Бошу. Всі інші конструкції, там спарки, ну от подивіться, спарки, Ось пакі стоїть, вона також у мене десь біля 2 років. Але, як на мене, це самий ненадійний штроборіз, який у мене був в використанні. З ним постійно щось стається. Ну, це я окремо про ньому розкажу, але не рекомендую його брати для роботи або в прокат. Ви більше часу будете витрачати на його копієчний, але ремонт. Він 50% у мене був в ремонті, може і 70% в ремонті, 30% в прокаті. Так, розповім я, як його в комплекті у нього йде. Подивіться сюди. Ось такий кейс, дуже зручний. Ось такий один ключ, ну і це зубило. Ну, зубило нам не потрібно. А для того, щоб поставити диски, нам потрібно ось сюди, бачите, вставляємо. І відкидається оця вся кришка. Так. Тут у нас є комплект шайбочок, якими ми можемо між ними вставляти два диски. Ну, в залежності від потреб, тобто тут в залежності від відстані між дисками. Все дуже зручно, все зрозуміло. Ну, давайте поставлю, щоб на максимальну ширину. Так. Так. Ой. Ну-ка. Я трошки неправильно став ставити, але в мене це все вийшло. Тут є пази. Так. І закручуємо. Так. Тут є фіксатор з цієї сторони. Тримаємо за фіксатор і ключом затискаємо. Так. Тепер в зворотній шлях. Натискаємо цю. Оп. Оп. Все, він зафіксувався. Так, ну, особливість цього штроборіза, що він є погружний. Що таке погружний? Ви. Давайте його включимо, подивимося, як він працює. От можете подивитися. Ви ставите його на поверхню, яку треба різати, включаєте, натискаєте оцю клавішу і потім вже опускаєте. Опускаєте на ту глибину, на яку вам треба. Ну, ось так можна збоку подивитися. Раз, і опустився. Тобто поставили, включили, опустили і поїхали різати.
Глибину виставляється ось тут глибина. Це зараз максимально виставлена. Можна виставити любу глибину, на яку він опуститься. Дуже зручно і якнайменше пилу. Ну і надійність цього. Так, це я розповів ще раз. Працювати тільки з пилосмоком. Пилосмоки застосовувати не менше, ніж газ 25 і вище, 35 і 55. Так, ще розповім я про його меншого брата. Бачите, така сама конструкція, такий самий принцип. Але у нього застосовуються тільки 110, 115 диски пильні, і глибина у нього тільки 20 см. Але для стелі, як на мене, ніяких варіантів і немає для штроблення для стіні. Його зручно тримати тільки одною рукою. Він дуже зручно, тобто, якщо, бачите, так раз, і працювати. <laughs> Як на мене, також дуже надійна, дуже гарна техніка, але, звісно, якщо буде тяжкий бетон, то краще працювати 35-м бетоном, 35-м штроборізом, поставивши сюди 125 диски. І навіть самий тяжкий бетон, цей 35-й штроборіз досить легко справляється. Якщо глибина штроби у вас більше, ніж 35 мм, я застосовую ось таку техніку. Ця техніка називається кутова шліфмашина Bosch або простонародні болгарка. Хочу зразу сказати, що це німецьке виробництво. Ні в коєму разі не плутайте болгарки Bosch німецького виробництва і болгарки Bosch російського виробництва. Бо їх дуже легко відрізнити. GVS 24 230 LV, 22, 20, 230 LV. Це каже про те, що це німецького виробництва. Це надійна техніка, і вона працює довго і щасливо. Якщо 24 230 H або GH, то це болгарки російського виробництва. Дуже ненадійні, вони не підходять під кожухи Bosch. Ну, скажімо так, якщо метал можна їм різати, то бетон штробити я не рекомендую. Так, ну тут глибина. Це зазвичай взятий кожух від, бачите, це штроборіз 65-й бошевський, ну, частина його кожух. Але, як на мене, він був у мене в прокаті, то, ну, він слабий. Сама болгарка дуже заслаба для різати відразу двома дисками. Тому оця техніка, болгарка з кожухом, з одним диском, працює аж бігом, ріже любий бетон на любу глибину звичайними стандартними дисками Bosch. Якщо треба різати щось на глибину до 10 см, використовую зазвичай ось таку техніку. Вона трошки заслаба, якщо для різки твердого, якісного бетону. Але звичайний бетон, там цеглу і інші матеріали вона дуже запросто ріже. Єдиний її недолік – це вага. Для того, щоб їй працювати, треба, щоб була людина фізично розвинена. Якщо навіть в мене були такі випадки, що навіть деякі люди не можуть горизонтально тримати і різати навіть болгаркою з 230 диском. Тому, якщо ви надумали самому виконувати якісь роботи, треба зважити на свої фізичні дані. Ну, ось такий коротенький огляд цього штроборіза, який ви можете у мене і купити, і взяти в прокат. Звертатися, сайт я вам показую. Ну, отак. Це моє особисте таке думка про цей штроборіз. Всього найкращого, до побачення.